Стація 12. Ісус вмирає на хресті. Слава Сонце затемнилось, земля затряслась, скали порозпадались. Ті, що побачили це, налякались і говорили: це був насправді Син Божий. Господь Ісус помирає на хресті в страшних муках. Під хрестом стоїть його мати, хоч і не може нічим йому допомогти. Своєю присутністю зменшує його болі. Ісус відчуває близькість її материнського серця, близькість її любові. Сам він розумів, що для людини означає мати, тому що не кожен має в житті матір. Він дав нам свою матір, щоб ми ніколи не почувалися без матері, а особливо тоді, коли терпимо. Смерть в родині теж робить таке мале землетрясіння. І в житті інших членів родини відійшла людина, залишилось порожнє місце. На якийсь час і для нас перестає світити сонце. Навіть кам'яне серце пустить сльозу. Може, аж тоді зрозуміємо, що ця людина була для нас великим даром. Але вже тепер йому це не можемо сказати. Нічого не можемо повернути назад, але ще одне можемо зробити. Можемо більше любити тих, яких тут іще маємо в живих, і тішитись, що можемо для них зробити добре. Господи, дай мені і всім матерям милість відчути, яке важливе значення має їхнє піклування у житті власних родин, щоб вони ніколи не були розгніваними газдинями, нервозними, які хочуть мати все в порядку, але нехай будуть завжди люблячими, жертвуючими матерями. Ісусе, змилуйся над нами і нашими родинами.
Що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Стація 13. Тіло Ісуса знімають з хреста. Як мати, скільки разів я тримала своїх хворих дітей на руках, моє материнське серце терпіло більше, як хвора дитина. Тепер розумію біль Пречистої Діви, коли тримала мертве тіло свого сина на руках і близько бачила ті страшні рани на його тілі. Найгірше є те, що причиною тих ран є наші гріхи. Я, мати, стала причиною болю найкращої моєї матері, жалую за це. Пречиста Діво, моя мати, прости мені і проси свого сина, щоб і він простив і дав силу оберігатись від гріхів і робити все, щоб у моїй родині не було місця для них.
В її материнських руках спочило мертве тіло Ісуса. Вона страшно терпіла, але терпіла тихо, обнімає мертве тіло Сина, а в ньому обнімає всіх нас. Мати Божа, потіш всіх матерів, які оплакують сльозами жалю, сльозами смутку передчасної смерті своїх дітей. Ти їх найкраще розумієш. Пресвята Богородице, до Тебе прибігаємо, будь царицею наших родинах. Ісусе, змилуйся над нами і над нашими родинами. Отче наш,
що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.